Ну така тупорила логіка. Ми вже докотилися до настільки тупорилої логіки, що, ну, якщо до українців надійшло за ці три роки на прикладі інших ситуацій, що наше зло дзеркальне. І, до речі, коли маніпулюють е, темою гвалтувань та катувань, да, що росіяни усіх закатують і, там, і мученицьки вб'ють, то варто зазначити дуже важливу деталь, і це серед українців, і серед українських солдатів, я неодноразово це чув, е, що е, самі жорстокі катування здійснювали не росіяни, а е, наші коли, колишні е, співвітчизники, українці, е, які воюють за Д Н Р та Л Н Р. Так, вони воюють за російську сторону, добре. Але це були наші вчорашні співвітчизники, це українці. Це українці, які вісім років прожили в умовах ізоляції, вони вісім років були і не в складі України, і не в складі е, Росії у той же час. Вони були е, якоюсь е, нестабільною, е, якоюсь абсолютно забутою світом республікою, яка, е, в якій зупинився час. От Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка. От е, самі ці назви, да, це як, ну, трошки образливо це прозвучить, але як є. Е, Як в дитинстві там про Африку там зневажливо говорили, що е, так от, а, це якась там бананова республіка. Так от, якраз таки е, Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка, вони реально люди всередині цих республік, вони вісім років жили е, у повному відчутті, що вони як якась така е, не бананова, але, але там якась, умовно кажучи, шахтарська там республіка, відкинута у, усіма, просто занедбана. Там час зупинився. Я на Ютубі бачив відео від місцевих жителів е, з Донецької Народної Республіки, яке у них життя там, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, наприклад, що там абсолютна депресія, морок. Ніхто не хотів інвестувати гроші. Ну, хто, от який, наприклад, бізнесмен захотів би там відкривати бізнес, інвестувати багато грошей у республіку, яка взагалі не зрозуміла, не зовсім зрозуміло, до якої країни має юридичне відношення. І це має бути не предметом шантажу, що вони нас всі закатують, якщо ми припинимо їх вбивати. А це має бути предметом психологічного аналізу. Подивіться, до якого стану може оскотинитися людина, докотитися людина, якщо вона вісім років проживе в ізоляції.